Всім привіт! У нас наступний день. Сьогодні у нас вівторок, а отже, друге тренування. І так як ми йдемо згори вниз, тренуючись, вчора проробили плечі і груди, то сьогодні будемо працювати над біцепсом і трицепсом. Розминаємо все це діло за допомогою гантелек по 4 кг. Просто щось банально поскорочуємо. І переходимо до єдиного робочого веса, який у нас є, це 16 кг. Що достатньо багато, як я і говорив в попередньому випуску. Але, ну, типу, вибору у нас не сильно то і багато. В принципі, нормально. Так. О. Ну, прям відчувається, що я їх давно в руки не брав. Прям така вага. Так, робимо по 6 разів, бо нам потрібно хоч якусь кількість підходів зробити. <coughs> Я думаю, якщо ми до десятки в першому дойдемо, то наступний явно на 6 разів ми не зробимо. Важко. Реально багато. Чувствується, що вперетики прям ідеш, і хотілося б зробити там парочку підходів з 10 кілограмами, потім, можливо, або 12, або 14, і потім уже перейти до наступної ваги. Але такої можливості в нас немає, тому ми працюємо з тим, що є в нас зараз.